Кордон з Білоруссю під посиленим контролем. Прикордонники розповіли про загрозу провокацій. Під кайфом впав з третього поверху, схопив урну і втік. На Волині судили росіянина. Росія може примусово мобілізувати українських військовополонених, в тому числі із Оленівки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Протягом минулої доби волинські рятувальники ліквідували три пожежі. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес Волині, двадцять четвертого вересня вночі надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні кафе на проспекті Волі, що у Луцьку. З'ясувалося, що пожежа виникла у технічному приміщенні на першому поверсі двоповерхової будівлі. Полум'я охопило побутову техніку, поширилося і на стіни. На щастя, вогонь вдалося швидко загасити, потерпілих немає. За попередніми даними, пожежа трапилася через коротке замикання електромережі. Крім того, минулої доби рятувальники ліквідували загоряння сміття у недіючій будівлі на вулиці Володимирській у Луцьку. А в селищі Люблинець, що на Ковельщині, рятувальники ліквідували пожежу дерев'яної господарської споруди, що, ймовірно, трапилася через необережність поводження з вогнем невстановлених осіб. На Волині судили уродженця міста Білогорськ Амурської області Росії, який вже раніше відбував покарання за крадіжку. Цього разу зловмисник постав перед судом через грабіж, вчинений за дивних обставин. Як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», відповідний вирок ухвалив Ковельський міськрайонний суд Волинської області двадцятого вересня. Відомо, що п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року чоловік відкрито заволодів металевою урною-попільничкою, чим завдав шкоди О Ес Бе Бе майже на п'ятсот гривень. У суді обвинувачений визнав свою вину та розповів, що того дня перебував під впливом наркотичних засобів, випав з вікна третього поверху на козирок, вдарився головою, після чого схопив урну і кудись з нею побіг. У суді переконував, що не бачив і не чув людей, які робили йому зауваження. Тому й наполягав, аби його дії перекваліфікували з грабежу на крадіжку. Суд дослідив записи із камер спостереження та дійшов до висновку, що чоловік винен у крадіжці. Враховуючи невідбуту частину покарання за попереднім злочином, обвинуваченому призначили остаточне покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
Ще один росіянин постав перед судом у Нововолинську. Уродженця Росії судили за те, що він вдарив охоронця епіцентру. Відповідний вирок ухвалив Нововолинський міський суд Волинської області двадцятого вересня. Сталося усе дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Чоловік завдав удару рукою в обличчя охоронцю торгового центру. Як з'ясувалося у суді, потерпілий працював охоронцем торгового центру та розповів, що малолітній хлопець виніс із торгівельного залу музичну колонку, не розрахувавшись за нею. Коли ж охоронець наздогнав його на вулиці, за того заступився обвинувачений батько хлопця. Відтак обвинувачений свою вину визнав та не оспорював покарання, на якому наполягав прокурор. Тож суд визнав чоловіка винним у нанесенні легких тілесних ушкоджень та призначив покарання у вигляді громадських робіт строком сто двадцять годин. Державна прикордонна служба наразі не фіксує провокацій на кордоні з Білоруссю, але до цього напряму прикута особлива увага. Про це сказав речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі національного телемарафону двадцять п'ятого вересня. Коментуючи інформацію розвідки щодо російських найманців Пе Ве Ка «Ліга», які прибули до Мінська і можуть бути залучені до організації провокацій на українському кордоні, Демченко зазначив, що наразі провокацій на цьому напрямку не було. Але всі сили оборони тримають цей відтинок кордону під посиленим контролем. Він зазначив, що не виключається, тим паче ніколи не виключалося, що підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь можуть зайти на територію України чи можуть створювати провокації. Тому всі сили оборони і прикордонники, і Зе Се У, і нацгвардійці на своїх місцях на цьому напрямку, щоб контролювати ситуацію, не допустити провокацій і тим паче вторгнення. Звільнені в рамках обміну полоненими двадцять першого вересня дев'ять прикордонників проходять реабілітацію у медичних закладах. Про це розповів під час національного телемарафону речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він зазначив, що зараз вони знаходяться у медичних закладах. Їх відразу туди відправили, щоб обстежити. Відомо, що їхній фізично-психологічний стан був украй важким, зважаючи на те, у яких умовах їх тримали росіяни і як до них ставилися. Зокрема, як зазначив Демченко, усі вони втратили десятки кілограмів ваги та просто фізично виснажені. На даний момент їм надається уся необхідна медична допомога. Більшість з них вже мали можливість зустрітися зі своїми сім'ями, що також сприяє покращенню їхнього стану. Демченко зазначив, що нині відновлюються їхні втрачені документи, посвідчення учасників бойових дій і тому подібне.
Росія може вчергове порушити Женевську конвенцію та почати примусову мобілізацію українських військових, які перебувають у полоні. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За інформацією експертів, російські державні ЗМІ писали про те, що українські військовополонені, утримувані у Ленівському таборі в усній формі, просили владу Д Н Р дозволити їм воювати у добровольчому козачому батальйоні Богдана Хмельницького Д Н Р. Як наголошують у інституті, якби російські сили або їхні проксі-сили примушували українських військовополонених до бою, це було б порушенням Женевської конвенції про військовополонених, яка передбачає, що жоден військовополонений не може бути в будь-який час відправлений або утримуваний у зонах бойових дій і не повинні залучатися до праці шкідливої для здоров'я або небезпечної. Російська влада може використовувати мобілізацію для посилення підрозділів Росгвардії додатковими силами. Як ідеться у щоденному звіті британської розвідки, відомий російський націоналіст, депутат Думи Олександр Хінштейн двадцять першого вересня закликав поширити часткову мобілізацію російських збройних сил на Росгвардію. Тож, як зазначають у розвідці, з огляду на необхідність придушення зростаючого внутрішнього інакомислення у Росії, а також оперативні завдання в Україні, Росгвардія швидше за все має особливе навантаження. Підрозділи Росгвардії відіграли важливу роль як і у бойовій, так і у тиловій обороні в Україні, та нині сприяють проведенню псевдореферендумів про приєднання на окупованих територіях. Російським національним збірним заборонили виїзд за кордон для участі у тренувальних зборах та змаганнях. Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на Міністерство спорту Р Ф. Відтак, міністр спорту Росії Олег Матицин розповів про наказ Міністерства спорту Р Ф про тимчасове скасування тренувальних зборів і змагань за участю національних команд Росії за кордоном. Він зазначив, що це рішення продиктоване курсом на зміцнення національної спортивної галузі та формування спортивного і економічного суверенітету. Проте пропагандистські видання вважають, що це може бути спробою запобігти дезертирству провідних спортсменів. Адже так як у Росії днями оголосили часткову мобілізацію на війну в Україну, вже багато чоловіків, в тому числі і спортсменів, покинули або намагаються покинути країну окупанта. Тим часом окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що заходи, пов'язані з частковою мобілізацією, завершаться у Криму двадцять п'ятого вересня до кінця дня. Про це він заявив у відеозверненні та навіть подякував кримчанам. Мовляв, ті виконали свій обов'язок, проявили мужність і прийшли до військкоматів, щоб приєднатися до Збройних сил Росії. Відтак, за його словами, план із призову виконано у повному обсязі.
Тим часом раніше повідомлялось, що кримські татари масово виїжджають з окупованого Криму через мобілізацію. Греція скоротила імпорт російського газу більш ніж наполовину цього року завдяки збільшенню поставок від інших виробників на єдиний термінал зрідженого природного газу під Афінами. Про це повідомив оператор газової мережі країни, пише «Європейська правда». Відтак Греція протягом багатьох років покладалася на Росію для задоволення близько сорока відсотків своїх потреб у газі, але вона збільшила закупівлю газу в інших країнах відповідно до плану Європейського Союзу щодо скорочення залежності від російської енергії. Північна Корея двадцять п'ятого вересня запустила балістичну ракету у бік моря біля свого східного узбережжя напередодні запланованих військових навчань південно-корейських та американських сил за участю авіаносця та візиту до регіону віце-президентки С Ш А Камілли Гарріс. Про це повідомляє видання Reuters. Відтак зазначають, що військові Південної Кореї заявили, що це була одиночна балістична ракета малої дальності, випущена з району Течхон провінції Північний Пхеньян незадовго до сьомої години ранку за місцевим часом і пролетіла близько шістсот кілометрів на висоті шістдесят кілометрів і зі швидкістю п'ять махів. Тим часом у заяві Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї зазначили, що запуск балістичної ракети Північною Кореєю є серйозною провокацією, яка загрожує миру та безпеці Корейського півострова та міжнародної спільноти. Тож Рада національної безпеки Південної Кореї провела екстрене засідання для обговорення заходів реагування та засудила запуск як явне порушення резолюції Ради безпеки О О Н та невиправдану провокацію. Зазначається, що за оцінками Японії ракета досягла максимальної висоти п'ятдесят кілометрів і могла летіти неправильною траєкторією. Збройні сили України ліквідували вже п'ятдесят шість тисяч сімсот окупантів. Станом на двадцять п'яте вересня українські військові також знищили дві тисячі двісті сімдесят п'ять танків, тисячу триста шістдесят вісім артилерійських систем, чотири тисячі вісімсот тридцять дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Росія досі утримує у полоні близько двох з половиною тисяч українців. Серед них чимало цивільних і жінок. Про це у інтерв'ю бі бі сі News Україна розповіла віце-прем'єр-міністерка міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона зазначила, що вже декілька обмінів поспіль цивільних громадян не відпускають з полону. Верещук також зазначила, що у полоні перебуває велика кількість жінок, додавши, що лише з Азовсталі вийшла сто тридцять одна жінка. За словами Верещук, Росія повернула Україні лише декількох жінок. При цьому вона зазначила, що росіяни погано поводяться з українськими жінками, над ними знущаються, їх б'ють та тортурують. Верещук додала, що світ не має мовчки дивитися і спостерігати, коли вбивають українських жінок в тюрмі. Морські піхотинці знищили три одиниці ворожої артилерії з розрахунками, а саме дві гармати з обслугою та боєкомплектом і самохідну гаубицю «Акація». Відео опублікували на Фейсбук-сторінці Військово-морських сил З С У. Зазначається, що три одиниці ворожої бронетехніки наша морська піхота розгромила напередодні двадцять четвертого вересня внаслідок нанесення вогневих ударів. Також було знищено ворожий склад з автобронетехнікою. У Дагестані вже кілька днів проходять акції проти мобілізації. Так, двадцять п'ятого вересня жителі села Ендерей перекрили федеральну трасу Хасавюрт-Махачкала. Про це повідомляє пропагандистське видання «Медуза». Відтак відомо, що із села на війну проти України мобілізували сто десять людей, і люди вийшли на акцію. Поліція пострілами у повітря спробувала розігнати протестувальників. Чи є постраждалі, чи затримані, поки невідомо. Тим часом в мережі з'являються повідомлення, що у Дагестані хочуть зібрати майдан проти мобілізації. Настрої на Кавказі, судячи з повідомлень, серйозні. У Рожище привезли тіло загиблого бійця Віталія Кавку. Колону із труною рожищани зустріли на колінах. Відомо, що двадцятисемирічний рожищанин, стрілець-помічник гранатометника стрілецького батальйону Віталій Кавка загинув від рук окупантів десятого вересня. Про це повідомили у Рожищенській міській раді. Відомо, що захисник був призваний на військову службу по мобілізації другого березня до складу військової частини. Захищав Україну герой до останнього подиху, аж доки не загинув, виконуючи бойове завдання щодо захисту України поблизу селища Мале Веселе на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Вранці двадцять п'ятого вересня у тимчасово окупованому Бердянську пролунав гучний вибух. Як повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко, відомо, що це сталося біля місцевої мерії, яку окупували рашисти. А саме навпроти штабу окупантів «Ми вместе з Росією». Там, за інформацією Цаплієнка, сьогодні збирались відкрити дільницю фейкового референдуму. Українська медикиня, яка перебувала у російському полоні, народила дівчинку у Луцьку. Як пишуть ЗМІ сусідньої Рівненщини, звідки родом Мар'яна Мамонова, радісну звістку повідомила мама дівчини. Пологи ж відбулися у Луцькому перинатальному центрі. Це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердила і керівниця перинатального центру Ірина Горавська.
Дійсно, вона народила в нашому перинатальному центрі сьогодні вночі дівчинку вагою три п'ятсот п'ятдесят п'ять, зрістом п'ятдесят шість сантиметрів, з мамою і дитиною все добре.
Нагадаємо, кілька днів тому, двадцять першого вересня, військова медикиня Мар'яна Мамонова з Рівненщини під час обміну полоненими разом з іншими українськими героями повернулася з російського полону. У Херсоні внаслідок нібито прильоту загинуло дві людини, серед яких колишній нардеп Верховної Ради. Про це пишуть російські пропагандистські видання. Повідомляється, що серед загиблих нібито колишній регіонал Олексій Журавко. Він двадцять третього вересня оприлюднив відеоролик, у якому проголосував у Херсоні на так званому референдумі. Окупанти ж у смерті традиційно звинувачують Україну. Україна ініціює скликання термінового засідання Ради безпеки О О Н у зв'язку з проведенням Росією псевдореферендумів на окупованих територіях. Про це, як пише видання «Укрінформ», повідомили у секретаріаті Радбезу. Зокрема, це роблять у зв'язку з підготовкою Російською Федерацією до подальшого порушення суверенітету і територіальної цілісності України шляхом організації псевдореферендумів на тимчасово захоплених територіях України, що є також грубим порушенням Статуту О О Н та основних норм і принципів міжнародного права.
On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Charles Michel, President of the European Council of the European Union, and to invite him to address the Madame la Présidente. To drastically reduce the level of its grain and uh, fertilizer exports, thus promoting.
Очікується, що засідання розпочнеться вже двадцять сьомого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль.
Росія почала проводити псевдореферендуми на тимчасово окупованих українських територіях – Донеччині, Луганщині, Запоріжжі та Херсонщині. Місцеві жителі публікують кадри, як колони російської техніки заїжджають у Мелітополь, а ось людей просто ловлять на вулиці і вимагають проголосувати.
Уважаемые жители Калининского района, избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Ходять вже по домівках, збирають якісь голоси. Я не знаю, хто як голосує. Ходить жіночка, з нею два орки з автоматом і один стоїть біля входу в будинок з автоматом. Так було в моєму будинку. Я не знаю, що вони питають, бо двері нікому не відчиняю. По знайомим, по телеграм-каналам розумію, що ніхто не голосує. Можливо, якась бабуся і проголосує, не знаю. Пишуть, начебто завезли автобуси, я не бачила, якщо сама побачу, скажу. Але не здивуюсь, їм треба буде зняти якесь кіно на дільницях типу «Мелітополь голосує за». Але, звичайно, всі розуміють, що більшість, більшість взагалі виїхала з міста, а ті, хто залишились, може якась там бабуся, дідусь щось і скажуть, а так, ну, у нас розумних людей більше. А, і ніхто той референдум не визнає. А також стосовно мобілізації, не випускають чоловіків вже ніде, ні в сторону Запоріжжя, ні з Рашки в сторону Грузії. Також чоловіків всіх, всіх завертають. Начебто наших не повинні брати, хто з українським паспортом, тому що, ну, розуміють, якщо їм дати зброю в руки, вони самі їх постріляють. А тих, хто взяв російський паспорт, можуть забрати. Чесно, туди їм і дорога.
Не треба прогнозувати, бо результати цього волевиявлення по-російськи вже давно всім відомі. Росія намагатиметься чим швидше анексувати українські території. І роблять вони це будь-яким способом. Картинку створюють відповідно. Подружжя із Херсонщини, якому вдалося вирватися із окупації, розповідає, рідні, які залишилися в окупації, кажуть, рашисти поки перевіряють, скільки людей планує йти на псевдореферендум.
Зараз ходять по домівках та питають в людей, наприклад, опитування ведуть, будуть вони голосувати, хочуть вони голосувати. Тобто поки нікого начебто не примушують, але все одно ходять з автоматами і Не одна людина. <laughs> І, ну, тобто кажуть, що опитують ну, щодо референдуму, але буде він коли, навіть не знає ніхто. Це сьогодні ходять по домівкам по Херсонській області, місто Таврійськ, Дніпряни, Нова Каховка, то запитують в людей.
Просто они сами решили, сказать так. А, блин, ну, грубо, к этому никто, грубо, не был даже готовый. Они просто сами бухты-барахты сделали, что референдум. А как, э, где будет это все голосоваться, как, как это все будет происходить, никто об этом не знает.
Колаборанти та росіяни, нажахані контрнаступом Збройних сил України на Харківщині, намагаються чим швидше провести фейкове голосування. Воно триватиме до двадцять сьомого вересня. План Кремля простий. Після того, як на цих псевдоголосуваннях рашисти намалюють дев'яносто відсотків за, вони оголосять цю територію своєю і таким чином виправдовуватимуть застосування ядерної зброї у випадку наступу Зе Се У. До слова, заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький каже, що російський диктатор Володимир Путін серйозно розглядає можливість ядерної війни. Багатоквартирний будинок, що на вулиці Кримського, вісім, замість ЖЕКу уже як два роки обслуговує керуюча компанія з Кременчука. Її назва «Місто для людей». Мешканці розповідають, що спочатку усе було в нормі, однак далі сервіс значно погіршився. При цьому ціна на обслуговування будинку навпаки зросла.
Люба інформація, яка і послуги, які надаються містом для людей, вони надаються ну, ніяк. У нас по будинку були проблеми, ми викликали там підтоплення, це питання ніяк не вирішувалося. Там була проблема з лівньовкою, можна показати, те, що нам там зробили з тою лівньовкою, це позорище, саме натуральне. Далі місто для людей бере, у нас по мінімуму, у нас нема ні прибиральниці, в нас немає ні двірника. Ми якби цей будинок сам обслуговує себе, але ми платимо за утримання будинку. Всі послуги, які надає нам місто для людей, це час від часу приходить електрик і знімає показники електроенергії.
Хоч тариф на обслуговування у них мінімальний – одна гривня вісімдесят вісім копійок за метр квадратний, з кожної квартири за рік виходить чимала сума. При цьому компанія восени минулого року підняла вартість надання послуг без причини та без пояснень.
Вони нам розказують про те, що немає грошей, коштів, що ми дуже мало платимо. Але з одинадцятого двадцять першого року, я зараз гляну, у нас був тариф на обслуговування один, я зараз скажу, був тариф гривня шістдесят дев'ять, з першого одинадцятого двадцять першого став гривня вісімдесят вісім за квадрат. Нас, як жильців, ніхто не попередив. Нам не вивішують ні звітності, нас не попереджають про те, що в нас піднімається тариф, чи в нас щось міняється. Нам, ну, як людям, які оплачують послугу, ніхто не надає ніяких Звітів, ніяких попереджень. Я от є, знаю, що в моєму будинку, де я жила попередньо, в нас є О С Б Б, я, я знаю, що ми ні одного рішення не можемо прийняти без згоди жильців, власників квартир.
На початку своєї роботи у Луцьку підприємство мало у керуванні більше дев'яноста будинків, нині всього лише тридцять шість. Причина відмови – якість надання послуг та ціна. На гарячу лінію міської ради п'ятнадцять вісімдесят неодноразово надходили скарги на роботу компанії. Цікаво те, що підприємство без скликання зборів підвищило в усіх будинках тариф. Однак, згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, ціна на послугу з управління визначається за рішенням зборів співвласників і згодою управителя та зазначається у договорі з управителем, або визначається за результатами конкурсу з призначення управителя на рівні ціни, запропонованої в конкурсній пропозиції переможцем конкурсу, але аж ніяк не самовільно управляючою компанією, що і сталося у листопаді минулого року. З цього приводу до депутатів Луцької міської ради теж надходили звернення, аби розібратися у ситуації.
Цих всіх речей не було зроблено, з людьми не збиралися, не обговорювали, а автоматично просто змінили в усіх, як виявилося, будинках, які обслуговує дана компанія «Місто для людей Кременчуг».
У самій компанії «Місто для людей», яка нині змінила назву на керуюча компанія «Будсервіс», наразі нічого не коментують. Ми намагалися неодноразово отримати коментар у директора Луцької філії Андрія Плужника. Однак виділити хоч хвилину свого часу, аби усе пояснити і прокоментувати, у нього, очевидно, не вийшло. У цій історії є ще одна цікава і не менш важлива деталь. Після початку повномасштабного вторгнення ця компанія сплачує податки за спрощеною системою оподаткування. Не вісімнадцять відсотків, а всього лише два проценти. І що цікаво, у Державній податковій службі зазначають, що при зменшенні податку компанія має також зменшити тариф на послуги.
Коли вони виходили на конкурс, там чітко зазначено, тобто в сам тариф введене П Д В. І саме цю суму П Д В вони мали би зняти і зменшити тариф. На сьогоднішній день ми маємо те, що в нас не зменшений тариф в людей, а навпаки збільшений.
Як уже ми згадували, нині «Будсервіс» утримує більше тридцяти будинків, тож порахувати їх заробітки не так і складно. Візьмемо, наприклад, будинок номер десять на вулиці Гордіюк. Його загальна площа чотири тисячі шістсот тридцять чотири метри квадратних. Тариф у жовтні минулого року у цьому будинку був п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за метр квадратний, а вже у листопаді через місяць тариф підвищили до шести гривень п'ятдесяти восьми копійок. Виходить, що за місяць цей будинок заплатив тридцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень. За майже рік виходить сума триста тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят три гривні. А це означає, що люди переплатили за непогодженим тарифом майже тридцять дві тисячі шістсот двадцять сім гривень. І це лише один будинок. А візьмемо ще три будинки. На Гордіюк двадцять сім мешканці переплатили двадцять дві тисячі сто тридцять дев'ять гривень. У багатоповерхівці на вулиці Кримського вісім Переплата дві тисячі п'ятсот сорок одна гривня. У будинку на проспекті Соборності двадцять сім люди віддали зайвих двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень. Загалом виходить сума у вісімдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень. Це ми порахували тільки чотири будинки, а ще є тридцять два. Можемо уявити собі суму, яку додатково заробляє ця компанія. Якщо додати ще і те, що на час війни підприємство сплачує лише два відсотки податку від доходів, виходить чималенька сума. І все б нічого, от тільки чому не покращується надання послуг. При цьому тариф підвищили із порушенням закону, так ще й його не знизили на період війни. Ці запитання ми намагалися безуспішно поставити керівництву будсервісу, однак відповіді надалі так і не отримали. А тим часом компанія продовжує заробляти на лучанах.
Це вони зараз платять, ну,
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!